А давайте повернемось в той день, коли на базі багатопрофільної лікарні була зроблена пересадка і забір кількох органів. Ми можемо озвучити.
Що саме?
Денис Шаповал.
Да, жінка хотіла цього, і ми ж для цього і написали в своїй Фейсбуці. Вона хотіла розголосу, вона мені вона каже, я прошу, ну, вона мене просила розголосу тільки для того, щоб розуміли, що вона дійсно на чисто людських началах йшла на це. Вона
Світла пам'ять Денису і безмежна шана родині.
просто, от ви зараз говорите, в мене мурашки по тілу, тому що моя повага, ну я не знаю, це я надзвичайно, як вам кажу, я можу гордитись тим, що я знаю таких людей, які пішли на це, незважаючи на все своє горе і біду.
Так, так само.
Да, Шаповал Денис, е, було, я так розумію, там Д Т П, чи він впав з мотоцикла, там вже сам слідство розбирається, я не знаю цих всіх нюансів, але його привезли у вкрай важкому стані. Там було вже кома два, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує. Е, викликали нейрохірургів, от, але час ішов, очевидно, вже не на дні, а на години, а може і на хвилини. І коли нейрохірург приїхав, він вже сказав, що тут вже кома три. Це є протипоказом до оперативних втручань.
Але показом для...
Е, ні, ми на той час, коли він приїхав, це якраз був цей перехідний період між другою і третьою, тому що зранку, ну, черговий анестезіолог мені сказав, що він ще там давав якісь дихальні рухи, ну, тобто ще були оці ознаки діяльності головного мозку.
Угу.
Ось. І вже коли нейрохірург приїхав, це, ну, ви повинні розуміти, там на комп'ютерній томографії було видно, що одна із півкуль головного мозку десь орієнтовно десь на тридцять-сорок відсотків була зжатою, і це місце заповнював, заповнювала кров. Тобто це була величезних розмірів гематома, яка, очевидно, можливо, ще і підтікала додатково, тобто ще збільшуючись в об'ємі, і явно прогресувала швидше, ніж ми могли би організувати будь-яку допомогу, яка була зв'язана з на те, щоб йому встигнути допомогти вижити. Тому, да, по приїзду нейрохірурга мені перезвонили, що приїхав нейрохірург. От. Я приїхав сюди зранку, бо мені сказали, що він, ну, недобрий, ми організувалися. Там я заключ... ну, підтягував людей з департаменту охорони здоров'я, тобто, ну, ми займалися цим серйозно. І по приїзду нейрохірурга він каже, ну тут уже кома три. Якраз оцей перехід між ранком і тим часом, поки він приїхав, він вже з другої перейшов в третю. І потім, да, да, ми проговорили це з родичами, що Ми підозрюємо смерть головного мозку, от, що ми будемо діагностувати. Ну і згідно наказів Міністерства охорони здоров'я розказали, що якщо буде діагноз смерті головного мозку, буде всього два шляхи. Перший шлях – це буде, якщо вони дають згоду на експлантацію органів, і тоді так званий після діагнозу смерті головного мозку ставиться так званий процес кондиціонування тіла. Тобто ми вважаємо, що це вже є труп, людина померла, тобто він так і називається донор-труп. От. І другий варіант – це про те, що мають припинитися будь-які активні методи підтримки життя в організмі. По факту це припинення Ш В Л, переведення препаратів і так далі. Тому що є смерть головного мозку, це питання там, ну, є згідно страхової медицини за кордоною, є економічно несообразно.
Угу.
На жаль, чуда не відбудеться, і я вам констатую факт того, що це не кон-, чуда не відбудеться. Це безповоротні зміни, які, на жаль, закінчаться все рівно загибеллю тіла і діагностикою і констатацією біологічної смерті.
Як ви добирали слова, спілкуючись з родиною?
Ну, кожен раз це хвилююче, однозначно. Ти знаєш, що люди будуть... Вони не хочуть вірити в те, що людина померла. Ну, мозком, по крайній мірі. А що говорити про те, щоб їх переконувати, знаєте? Денис має шанс спасти або дати шанс на життя чотирьом людям. І після цього люди починають думати про це. Ну, типу, якщо реально. Вони переживають дійсно, а чи помер головний мозок, розумієте? Вони питають в тебе, а це точно? Ну, можливо,
Хапаються так за надію якусь
повірте, волосина за грубий, за грубе утворення для того, щоб порівняння, за що вони хапаються.
для порівняння. Угу.
Да. Вони питаються, а я їм, ну, та фактично клянуся в тому, що ніхто його не зацепить, якщо в нього хоч є один шанс на те, що в нього мозок живий. А ще?
Які були бригади, да, який це досвід для вашої лікарні?
Е, значить, щоб це найшвидше працювало, ми маємо е, після першого випадку, ми маємо підписані договори з чотирма закладами в Україні. Це Інститут Шалімова, це є Охматдит, це Вінницька обласна лікарня і перше територіальне медичне об'єднання міста Львова. Там є певна група, вони об'єднали кілька лікарень і в одне територіальне медичне об'єднання. Тому це була колишня лікарня швидкої допомоги, зараз, по-моєму, лікарня цілителя Пантелеймона, по-моєму, так. Український центр трансплант-координації був, створював телеграм-групу, де писав, ми писав, я там, ну, трансплант-координатор вносив в систему ЄДІСТ дані про Дениса, тобто всі аналізи, все, що ми робили, тобто в якому стані, які умови Д Т П, чому так, ну, коротше, всі аналізи, що ми могли робити, все туди внесене. От, до нас приїхали львів'яни за Більше, да, за добу до всього процесу, що було. Е, ціллю для чого? Щоб набрати кров на гістосумісність. Тобто вони приїхали, оставили нам лікаря-анестезіолога, uh-huh. який проводив далі процес кондиціонування, так? І поїхали назад у Львів для того, щоб зробити той аналіз крові. Е, після цього ці дані теж вносяться для того, щоб комп'ютер міг підібрати пару донор-реципієнт. Тобто, ще раз кажу, ну, людина в цьому ну, фактично участі не мала би брати, розумієте?
Угу.
І так стосується всього. І коли вже в Телеграм, бо там був і Амосова, пропонувалося, щоб серце збрали, інститут серця, е, інститут, да, по-моєму, інститут серця. Я не хочу плутати просто, щоб, ну, там було декілька зак...
Угу. Так, це такі тонкощі.
да, декілька закладів, які просто відмовилися від серця, наприклад. Була там Охматдит написано, згода на нирки, є на нирки вже, тобто вже знаємо, що нирки забирають, там Шалімова пишуть. Вони мені там надзванювали, як медичний говорять, а які аналізи, а то, а що зробили, а чи є можливість то і то зробити, а прийшли нам теж кров. І це один з теж нестандартних випадків, коли ми кров, ми брали контейнер, в кров перед цей, і Блаблакаром відправляли на Київ. Тому що якщо вся затримка була тільки за інститутом тоді Шалімова, вони сказали, якщо ми не встигнемо зробити кров, ми будемо відстрочувати, або не заберемо печінку взагалі, або будемо відстрочувати час забору органів.
Угу.
Ви повинні розуміти, що е, коли головний мозок помирає, організм рано чи пізно починає розуміти, ага, мозга нема, ну то смисл мені далі працювати. Будемо так, це так, м'яко кажучи. Да.
Тобто кожний орган має свій термін. Так? І я так зрозуміла, серце найкоротше, якщо реципієнт був тут.
Чотири години. Да, чотири години. Після експлантації чотири години. Коли була б не, ну, не війна, якби не війна, то це була б санавіація.
Угу.
Гелікоптер прилетів, забрав, серцем полетіло назад і на тому все. Це причина, чому сталося так, як сталося.
Угу.
Ось. А печінка і нирочки поїхали в супроводі поліції, і вони там екстремально швидко долетіли.
Угу.
Я думаю, в прямому смислі цього слова, вони долетіли до Києва дуже швидко.
Угу.
Ви повинні розуміти, це ж не тільки просто коли ви е, достали там печінку, час починається з того моменту, коли зупинили кровообіг, коли вони почали запускати цей консервуючий розчин, який вимиває всю кров і консервує органи. Цей.
Угу.
Данька, він живе дванадцять там, годин, наприклад, там, да, печінка. Ну вона не живе дванадцять годин, вона законсервована на дванадцять годин в льодові, ну там льодом обложить так, щоб теж не зробити термічні там опіки органа. Да. Запускають оцей консервуючий цей розчин, який, да, щоб бо крові не може бути ж правильно. І з моменту, коли це тільки почалося, вже відлік почався. Треба забрати, зібратися, доїхати, реципієнта підготувати, з нього забрати ту печінку. Тобто на це все кожна хвилиночка, там це все рахується. І зазвичай буває так, що вони дзвонять, ми вже до Києва доїжджаємо. І вже поки приїжджають, а там вже ту печінку вже забрали, і тут тільки раз, і пересаджують другу.
Угу. Угу.
Тобто, ну, тобто все дуже, ну, Чітко спрацьовано має бути.
Угу. Кого врятував Денис?
Чоловік, сорок шість років, військовий, це серце. Я навіть встиг спитатися, як в нього справи. Це було, ми закінчили, львів'яни закінчили операцію орієнтовно півтретьої, да, орієнтовно півтретьої, і вже в шість вечора, да, в шість вечора я зайшов до нього в палату, ну там був, звісно вже не сидів анестезіолог і все. І питаюся, як справи? Він каже, та не дуже. Я кажу, маєте бути як нова копійка, то всі там легенько там поулибалися, наскільки можна було посміхатися нею.
Угу, угу.
Нирки Охматдит обидві забрав, одній дитині одинадцять років, одній шістнадцять років. І інститут Шалімова забрав печінку, це чоловік двадцять три роки з хворобою Вільмса. То там дійсно там тільки під заміну. Печінку тільки під заміну.
Олександре, а що ми маємо зробити для того, щоб якось реанімувати цю тему трансплантології?
Ну, я бачу кілька, насправді, моментів, якими можна було би теоретично. В першу чергу, е, якщо люди в певних моментах сумніваються, то краще питати це напряму. Всі відповіді ви знайдете однозначно в нормативно-правових актах. Е, знову сайт Українського центру транспланткоординації. Другий момент, я вважаю, що зворотній зв'язок дуже мав би значення. Ну, те, чого зараз в Україні немає, цього заставити ніхто не може. Родичі можуть самі хотіти зв'язуватися з родиною вже загинувшої людини, людини, яка померла, а мають право і не зв'язуватися, тобто тут строго індивідуально. Я думаю, що зворотній зв'язок, можливо, мав якесь би значення. Ментально людей просто показати, дивіться, от там, не знаю, серце вашого там чоловіка, брата б'ється там в мені, умовно кажучи, розумієте?
Угу.
Тому що людям було би це, ну, стимуляцією того, що вони зробили все вірно і не сумнівалися в тому, що все зроблено було правильно. І третій, можливо, я би розглядав би варіант на рівні якоїсь там держави, якоїсь фінансової підтримки людей, які йдуть на це. Тобто не оплата там, серце коштує стільки грошей, там нирка стільки, печінка. Ні. Але давайте навіть ті самі похорони Дениса лягли, та, лягли повністю на плечі тій самій сім'ї.
Ага, компенсація. Угу.
Да, вони зробили благородне діло, да, вони зробили там то-то і то. Ну, вони справді нічого не отримали і отримати не могли, так тому що геть в заяві про е, дозвіл на забір органів написано, що я чітко мислю, тобто я є дієздатною особою, без примусу і безоплатно.
Угу. Я думаю, можливо, наша з вами розмова теж стане таким стимулом або хоча б, ну, привідом. Можливо, хтось задумається, як я ставлюсь до цього. А можливо, хтось уже має відповідь.
Е, Для тих людей, які дійсно думають про це, і, або я, ну, наприклад, я вже знаю кількох людей, сказав, да-да, хай забирають, а на що воно мені буде, якщо я буду мертвий? От, розумієте? То я таким людям можу дійсно порекомендувати, там, знову ж на сайті цього У Ц Т К, там є згода на живої людини, наприклад, я там конкретно хочу, щоб і там буде заява, яка потім перенесеться у той самий ЄДІСТ. Ви собі можете жити хоч до ста років, але система буде знати, якщо ви хотіли, і тоді вже не треба ні згоди родичів, нікого, нічого. То ви, ви є тим, хто да, дасть, дасть оцей поштовх, тригер для того, щоб можна було запускати дані, дані механізми.
Дякую.